Такер Карлсон взял интервью у Александра Дугина.
Он писатель, который пишет о глобальных идеях, и из-за этого его книги были запрещены администрацией Байдена в США. Вы их не купите на Амазоне, потому что их идеи очень опасны.
Звісно, розпочну зі скандального інтерв'ю американського Соловйова Такера Карлсона, яке наробило чимало галасу в інфополі, і не обговорював його лише лінивий. двадцятихвилинне спілкування із російським ультраправим ватним патріотом Олександром Дугіним.
Ничего интересного. Традиционные всякие штуки, ценности, русская цивилизация, Путин молодец, а на Западе эл гэ бэ тэ.
Протягом якого, обговорюючи конфронтацію між Росією і колективним Заходом, ні Дугін, ні Карлсон не пояснили причини розв'язання Росією найбільшої війни у Європі із тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Також Дугін та Карлсон не обговорювали анексію Криму, яка створила небезпечний прецедент, який показав можливість перегляду міжнародних кордонів. Не згадували і те, що вбита Дар'я Дугіна була не просто дочкою псевдофілософа, а й пропагандисткою. Ну, в принципі, а чому Карлсон мав піднімати це питання? Він сам ж пропагандист.
Think that, um...
Я думаю, Путин традиционный лидер. Когда он пришел к власти, он с самого начала начал выводить Россию из-под глобального влияния. Стал с успехом восстанавливать традиционные ценности, суверенитет государства, христианство, традиционную семью. Это не было очевидно с самого начала.
І найголовніша прогалина у цьому інтерв'ю, на чому не було акцентів під час спілкування. Путін, захищаючи так звані традиційні цінності і так звану традиційну сім'ю, сам ж розлучився і тепер живе у незареєстрованому шлюбі.
Думаю, ненависть к нему не случайна. Когда есть кто-то, у кого есть ядерное оружие, чтобы защищать традиционные ценности, то, я думаю, есть основания для русофобии и ненависти.
Переглянули інтерв'ю із філософом на платформі X уже п'ять і три мільйона користувачів.
Но если посмотреть на просмотры, философ Дугин в исполнении Карлсона, по крайней мере на данный момент, не зашел англоязычной аудитории. Путин и Дуров вызвали гораздо больше интерес.
А Карлсона звинувачують у тому, що він намагається відбілити репутацію росіян на цій планеті і стати тим, хто зможе прокласти місток дружби між Москвою та Вашингтоном.
Быть человеком – это не обязательно.
І вибудовує містки уже давно. Спочатку інтерв'ю із Путіном, згодом спілкування із екзильним батьком ВКонтакті Телеграму Павелом Дуровим. А тепер вивів у люди відвертого українофоба, який закликав нищити українців і усе українське.
Убивать, убивать и убивать. Больше разговоров никаких не должно быть. Как профессор, я так считаю.
І зараз у вас, можливо, будуть досить великі очі від здивування, але трагедії із цих от інтерв'ю перелічених не робив би. Потрібно шукати позитив. Після інтерв'ю з Путіним весь світ побачив, що в діда давно кукуха поїхала, і він звинувачує Польщу у розв'язанні Другої світової, а не Гітлера.
Поляки вынудили, они заигрались и вынудили Гитлера начать Вторую мировую войну именно с них.
Згодом ж, нагадаю, послідував коментар Карлсона, що денацифікація України – це найтупіше, що він коли-небудь чув у своєму житті. А після спілкування із Дугіном всі акцентуватимуть увагу на тому, що пришелепкуватий професор вважає, що демократія західного світу – це тоталітаризм, а не те, що відбувається на Росії чи, до прикладу, у Північній Кореї. І при цьому свої судження він підкріплює не конкретними фактами, а фільмами на кшталт «Матриці» і «Термінатора».
Какой следующий шаг после этого? Нет ничего более реалистичного, чем научная фантастика.
More realistic than science fiction. And if you consider uh, Matrix, uh, Terminator, you have so many, so many um, more or less coinciding version of the future, the future with the post-human or human optional uh, situation.
И если вы обратите внимание на «Матрицу» или «Терминатора», то вы заметите более-менее совпадающие версии будущего, будущего постчеловечества, или когда быть человеком это не обязательно.
Потужний русский мир його лідери, правда? Один дарує неіснуючі папки і документи, датовані сімнадцятим століттям, а батько Володимира Зеленського тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження приписує участь у Другій світовій та боротьбу із нацизмом.
Вы не против? Когда твой отец воевал с фашизмом, он фронтовик.
А інший будує свої теорії на основі голлівудських блокбастерів. Якщо Такер витягне ще кількох неадекватів на поверхню, то це ще більше вдарить по іміджу Росії, якого не існує, ніж навпаки.
Да, тут определенно что-то, что-то более глубокое.
А поки ж пропаганда російська намагається завдати ударів по іміджу західних союзників і заодно підняти рейтинг підтримки так званої спеціальної воєнної операції. В Москві провели виставку трофеїв на Поклонній горі, куди звезли начебто захоплену у боях техніку. І за версією пропаганди ажіотаж просто вражаючий. Люди почали прибувати ще до офіційного відкриття. А вночі, що перемога над ворогом була більш вражаючою, одному із експонатів спеціально згинали дуло. От серйозно, леопард не може просто бути захоплений. Для ще більшого героїзму йому згинають дуло. Потьомкінські села версії від ем о ер еф. Ну, для правдоподібності залишилося в якості екскурсовода запросити Конашенкова, який на фоні зігнутих дул оголошуватиме втрати ворога. До речі, на виставку в якості експонатів могли б запросити і трьохсотих героїв, але на Росії поранені відсутні. Це мобілізаційний ресурс вторинної переробки. Доказ – історія із Челябінська. На фронт мобілізованого відправили з гранатою у грудях. Миколу Пасєнка задвохсотили ще навесні дві тисячі двадцять другого, коли практично одразу після мобілізації йому потрапила в груди граната та застрягла у хребті, пробивши ребра та легені. Його прооперували, видалили ребро і частину легень, за підсумком надавши йому категорію Б, з якою в армію відправляти не можна. Але попри це у військкоматі вирішили інакше, і його назад відправили у частину, навіть не читаючи медичного висновку. І ось тепер гранатоносець може знову поїхати на заробітки на ес ве о. І, до речі, слово «мир» тепер дискредитує російську армію. Прибрали його з офіційних гасел, приурочених до дня святкування первого мая. Так вчинили Генпрокуратура, Слідственний комітет, Первий канал та ве ге те ер ка.
прибравши слово «мир» зі своїх вітальних листівок. Тепер просто «труд і май». І те саме зробила петербурзька влада, де це гасло тепер звучить як «Весна, праця і Петербург». І лише ем зе есники раптово пішли проти усіх. Захарови і Лаврови далі за мир. Ну, як-не-як дипломати. І щодо санкцій, які не діють. З'ясувалося, що через європейську заборону на російський газ, що послідувала після вторгнення в Україну, бюджет ер еф недоотримав уже чотириста вісімнадцять мільярдів рублів за один тільки перший квартал цього року, якщо його порівнювати із таким аналогічним періодом дві тисячі двадцять другого. І ці от втрати можна порівняти із річними бюджетами таких великих регіонів, як Свердловська область чи Краснодарський край. А за перші три місяці дві тисячі двадцять четвертого російський бюджет отримав від експорту газу всього сто чотирнадцять мільярдів рублів, або майже вп'ятеро менше, ніж два роки тому. А все тому, що Європа вирішила замерзати без російського газу. А для «Газпрому» старенький континент в принципі був найбільшим і найприбутковішим ринком. І про найбільші побоювання. Китай Європу замінити не зможе, та й не збирається. Бо китайці змусили «Газпром» погодитися на постійне зниження цін на найближчі роки. І про російський волонтерський рух. Допомагають героям ес ве о із усіх регіонів Рашки, без виключення. Усі вісімдесят три суб'єкти Російської Федерації. Ну, це так, на замітку для Юлії Навальної, яка пнеться зі шкіри на міжнародних платформах, розповідаючи про відсутність колективної відповідальності. І що це не війна Росії, це війна Путіна. Так от, до підтримки війни днями приєднався і Липецький зоопарк. Підтримали терористів досить специфічно. Відправили на фронт двох павичів.
Хотим выразить огромную благодарность Липецкому зоопарку за предоставленную вами гуманитарную помощь в виде этих замечательных пернатых существ, павлинов.
Двоє птахів, самця і самку, подарували одному із мотострілецьких полків, а акцію назвали «Хто як не ми». Мета – скрасити бойові будні недобитків. До доцільності перебування павичів на фронті виникло чимало запитань у ліпічан, які забомбили зоопарк скаргами і повідомленнями. Спочатку цьому самому ліпецькому зоопарку довелося видаляти повідомлення, а з ним і коментарі. Самі ж солдафони задоволені подарунком, обіцяють звести вольєр.
Сейчас на территории нашего лагеря ведется стройка. Строим специально огражденный вольер, дабы увеличить пространство для них, чтобы каждый из военнослужащих мог приходить и ловить какое-то духовное умиротворение или даже просто подумать и понаблюдать за их красотой. Огромное вам спасибо!
Ну, вартувало б зробити навпаки. Птахів випустити на волю, а мотострілецький полк посадити у клітку і проводити екскурсії для птахів. А для скрашення фронтових буднів не павичів, а Марго зі Скабєєвою могли привезти. Ну чим вам не птахи? Також кукудакають та ходять на двох. І на відміну від павичів точно за ес ве о.
І найважливіша інформація в цьому випуску. Хлопці із легендарної вісімдесятої Галицької десантно-штурмової бригади звернулися до нас із проханням про допомогу. Зараз вони боронять Україну на Бахмутському напрямку, і це ті самі хлопці, яким вдалося відвоювати Кліщіївку у вересні минулого року. Як долучитися до збору? Ну, механіка досить проста. На ваших екранах, моніторах чи телефонах є ку ар-код. Переходите за посиланням і поповнюєте монобанку.
Ми, військовослужбовці першого десантно-штурмового батальйону вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади, безпосередньо беремо участь з перших днів повномасштабного вторгнення. Наразі працюємо на Бахмутському напрямку. Маємо нагальні потреби в мавіках три Т, старлінках та еф пі ві-дронах. Просимо вас долучитися до цього збору. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і ще раз вдячні хлопцям, без яких ось це от відео не було би можливим.